Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Астер. Це відеоролик присвячено танку Т-64БВ. Це модифікація радянського основного бойового танку Т-64. Її випуск тривав з 1984 по 1987 рік. Ця модель отримала динамічний захист контакт, а також посилений протирадіаційний захист. Танк Т-64БВ разом з Т-64Б складає основу танкових військ України. Отже, перейдемо до огляду самого танку. Дана модель виконана у масштабі 1 до 45. Ось так виглядає мініфігурка поруч. Якщо подивитися фотографії справжнього танка, то можна помітити, що зріст людини приблизно до середини башти. Таким чином, масштаб досить пропорційний по відношенню до мініфігурки. Такий вид має танк спереду, такий збоку, ззаду, з іншого боку і зверху. Ширина корпусу становить 6 пінів, надгусеничних полиць 2 піни, самих гусениць 1,5 піни. Зверху можна помітити імітацію динамічного захисту. Також динамічний захист є на бортах. Катки сірого кольору, допоміжні теж. До речі, я коли робив цей танк, перший варіант я виклав фотографії у спільноті у нас на Ютубі. І там можна помітити, що танк трохи коротший, ніж зараз. Згодом я його зробив такої довжини, який він є, що виглядає більш пропорційно. Ззаду у нас моторний відсік. Тут видно колоду. З іншого боку теж динамічний захист. На башті димові гранати з обох сторін, кулемет, інфрачервоний прожектор, гармата, якщо не помиляюсь, 125 мм, динамічний захист і ззаду обладнання для роботи двигуна під водою. Із функціоналу повертається башта. Також крутяться гусениці, але вони крутяться із зусиллям, тому що із-за масштабу даної моделі надгусеничні полиці прилягають досить щільно, тим самим заважаючи вільно рухатись гусеницям. А так, сама модель мені дуже сподобалась. Виглядає дуже схоже.
Я багато часу витратив на неї. Такий от танк. Згодом буду його модернізувати. Викладу ще інші модифікації. А так, на цьому все. Дякую за увагу. Всім щасти. До побачення.